Що ж, ми несемося безпосередньо вже не в тил ворога, а поговоримо, що відбувається на лінії бойового зіткнення, тому що з нами на зв'язку пан Монах, командир єгерського батальйону 152-ї окремої єгерської бригади. Ми вас вітаємо.
Доброго вечора, панове. Вітаю вас також.
Пане Монах, скажіть, будь ласка, ну, Покровський напрямок, очевидно, зараз найгарячіший, і хочеться від вас дізнатися, наскільки на тлі, тим більше зараз оцих от перемовин, активно росіяни лізуть в штурми.
Ну, хотілося б сказати, що зараз на тлі цих всіх перемовин росіяни здійснюють певні наступальні дії, але не в таких кількостях, яких було це перед перемовинами, перед домовленостями. Ось. Думаю, ми набагато зменшилися наступи противника, які були буквально там взяти 2-3 неділі назад.
А характер саме цих наступів, тобто вони постійно накат за накатом, чи, можливо, з використанням техніки, як змінилося це все? Згідно з кількістю і, можливо, з характером накатів?
З кількістю, з інтервалом і взагалі з особовим складом. Допустимо, якщо до перемовин вони йшли практично весь день, починаючи з світанку до вечора, малими групами, і ми їх знищували там на дальніх і коротких підступах, то зараз там буквально 2-3 групи, можливо, на день.
Я так розумію, без техніки, да, вони зараз рухаються, просто там малими?
Без техніки, це вони просто під шумок, я так розумію, поки домовленості є, спробують пару затягнути.
Зрозуміло.
Таких же штурмів, які були, вже немає.
Зрозуміло. Ну і це, мабуть, що добре. Є відео роботи вашого підрозділу. Саме розкажіть, будь ласка, зараз ми побачимо роботу цю власне, і ви розкажете, що ж ви там таке знайшли і що знищили.
Це один із об'єктів ураження російської армії був виявлений ворог особовий склад, там в кількості там до 5 чоловік, і знищували його FPV-дроном.
Так.
Ну, в принципі, зараз ми так і працюємо, що виявляємо, ведемо спостереження, виявляємо противника і знищуємо. Наносимо вогневе ураження залежно від обстановки і чим саме вже, ну, залежно від обстановки.
А це частіше відбувається в житловій забудові, чи це вони в полях, чи вони кучкуються, накопичуються за ніч, в день лазять? Можете якось трошки ще деталей?
Ну, дивіться, в мене є такий напрямок, що в мене є і будинки, населений пункт, і в мене є і безпосередньо посадки, безпосередньо поля. Це буває все по-різному.
А використання їхні, ну, особовий склад, зрозуміло, не треба їх там сильно рахувати. Стосовно використання їхніх дронів, як у вас саме на вашому напрямку, чи більше використання, тенденція використання звичайних FPV на оптоволокні, чи, можливо, навіть з крилами FPV?
Ну, використовують вони і на оптоволокні, і звичайні FPV. Ну, в день буває кілька десятків.
Пане Монах, ви, можливо, застали, поки чекали на включення, ми показували роботу нашої авіації по тилам ворога. Наскільки активна російська авіація зараз в зоні вашої відповідальності? Чи вони кидають ці каби по позиціям, чи, може, десь також по тиловим нашим мирним містам?
Ну, пару днів назад я ж були фіксували, що були там по сусіду, не буду говорити з якої сторони, були приходи кабів. Ну, пару днів це вже і немає їх. Але так було інтенсивно, вони запускали каби іменно по передньому краю, по особовому складу.
Що ж, пане Монах, ми дуже дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру. Безмежна повага воїнам 152-ї окремої єгерської бригади. А вам до наступних включень і до побачення.
Дякую. До побачення.
Що ж, я нагадаю, що з нами на зв'язку був Монах, командир єгерського батальйону 152-ї окремої єгерської бригади. Як бачите, єгерських бригад стає більше, і це прекрасно.